Понад ста двадцять років діяльності, проривні відкриття, найсміливіші операції, ціла бібліотека наукових робіт та плеяда вчених зі світовим ім'ям. Все це про кафедру акушерства і гінекології Одеського національного медичного університету. А ще діяльність вчених – це перш за все робота задля нового життя та здоров'я матері і дитини.
Ми пишаємося нашими професорами зі світовим іменем, академіком Національної академії медичних наук України Запорожаном Валерієм Миколайовичем, професором Гладчуком Ігорем Зіновичем, які сьогодні є почесними професорами університетів різних країн світу. Ми пишаємося нашими професорами, доцентами, асистентами, які внесли і вносять значний вклад у розвиток акушерсько-гінекологічної науки. Знання історії кафедри, знання історії свого акушерського роду. Воно має неоціниме значення у вихованні наступного покоління, гідних нащадків, послідовників кращих передових традицій.
Мені пощастило очолити кафедру у дві тисячі шістнадцятому році. Це вже доволі тривалий час. Я керую доволі великим колективом. Дійсно, наша кафедра одна з найбільших в Україні, яка гідно несе традиції наших колег, попередників і дивиться в майбутнє з оптимізмом. Ми сподіваємось, що також до нас будуть приєднуватися молоді науковці, здобувачі вищої освіти і, звичайно, молоді хлопці і дівчата, які думають про медичну кар'єру, також розраховуйте на те, що для вас відкриті двері нашої кафедри акушерства та гінекології.
Навчальний процес на кафедрі включає викладання обов'язкової дисципліни акушерство та гінекологія і вибіркові компоненти планування сім'ї, контрацепція, симуляційний тренінг з акушерства та гінекології, дитяча гінекологія, акушерство та гінекологія в практиці сімейного лікаря, ендоскопічні технології в акушерстві та гінекології та ультразвукова діагностика в акушерстві та гінекології. На кафедрі створений симуляційний кабінет, який оснащений сучасними тренажерами-симуляторами для засвоєння та відпрацювання практичних навичок з акушерства та гінекології.
Кафедра є лідером в Україні із застосуванням симуляційних технологій навчання. Це сучасні технології, які дозволяють на муляжах в умовах, близьких до реального життя, до операційної, відпрацювати практичні навички до рівня вмінь, для того, щоб це перехідний етап між теорією і практикою. В нас навчання безпосередньо супроводжується клінічною роботою і навчаються не тільки на муляжах, але й безпосередньо приймають участь в операціях, в операційній, у, в палаті з хворими. Кафедра розвиває напрямки, це історично так склалося, що ця кафедра розвиває хірургічне лікування.
На кафедрі проводяться дослідження сучасних напрямків, таких як пренатальна діагностика стану плода з використанням нових інструментальних, біохімічних, біофізичних, імунологічних, мікробіологічних, молекулярно-біологічних методів, допоможні репродуктивні технології, ендоскопічна хірургія в гінекології.
Наша кафедра під керівництвом Ігоря Зіновича розвиває напрями і органозберігаючого лікування в гінекології, і лікування безпліддя, всі випадки пухлинних захворювань матки, яєчників, передракових і онкологічні процеси. Крім органозберігаючого лікування, також на кафедрі застосовуються технології радикальних операцій, в тому числі в онкогінекології, при онкогінекологічних захворюваннях. Кафедра забезпечена сучасним обладнанням не лише, не лише для навчального процесу симуляційного, але і для лікувального процесу. Це сучасні операційні, цифрові камери, камери спеціальні, які ультра, в ультрафіолетовому світлі дозволяють бачити уражені клітини і лімфовузли, що важливо при операціях в онкогінекології. Це і спеціальні лазери, ультразвуковий скальпель, аргонова плазма.
Свідченням міжнародного визнання досягнень фахівців кафедри є, наприклад, присвоєння їй статусу наукового і клінічного центру ендометріозу Європейської ліги ендометріозу.
Сьогодні професори, викладачі, усі співробітники нашої кафедри, молоді науковці активно приймають участь у співпраці на міжнародному рівні. І звична практика для нас – це конференції за кордоном, це виступи наших співробітників за кордоном з доповідями. І самі ми організовуємо міжнародні конференції, які є цікавими для наших колег з різних країн.
Клінічною базою кафедри є гінекологічна клініка багатопрофільного медичного центру Одеського національного медичного університету. Як і сто двадцять років тому, адреса вулиця Пастера, дев'ять добре відома далеко за межами Одеси, адже тут дбають про життя в усіх його сенсах і проявах.